Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека і дякуємо, що підтримуєте нас лайками та підпискою на наш канал. Сліди на піску. Коротка притча. Якось одному чоловікові наснився сон. Ніби він іде піщаним берегом, а поруч із ним Господь. На небі миготіли картини з його життя, і після кожної з них він помічав на піску два ланцюжки слідів. Один від його ніг, другий від ніг Господа. Коли перед ним промайнула остання картина з його життя, він озирнувся на сліди на піску і побачив, що в одному місці вздовж його життєвого шляху тягнувся лише один ланцюжок слідів. І він згадав, що це був найважчий і найнещасніший період у його житті. Він дуже засмутився і почав питати Господа: «А як ти міг у найважчий момент, коли я мало не помер, коли твоя допомога була мені потрібна найбільше у світі, як ти міг залишити мене, Господи?» І він почув відповідь: «Подивись уважно, людино, коли тобі було зовсім погано, коли ти не мав сил іти, коли ти втратив надію і дивом не втратив життя, тоді я ніс тебе на руках».